Якщо ви зараз дивитесь моє відео, я вас вітаю. Зараз настав сезон баклажанів. І ось і сьогодні я теж вирішила приготувати баклажани, буду їх начиняти. І хочу поділитися з вами рецептом. Виходять дуже смачні присмачні баклажани. Тому, кому цікаво, приєднуйтеся і будемо готувати разом. Може, і вам сподобається мій рецепт. Виходить дуже смачна смакота. Для приготування нам будуть потрібні самі баклажани, один болгарський перчик, три помідорчика, одна куряча філеєчка, сир твердий, батон, сіль, приправа. Я завжди користуюся курячою, ви якій довіряєте. Чорний молодий перчик і сухий чесничок. І ось із цих інгредієнтів ми з вами будемо готувати смачні присмачні баклажани. В саму першу чергу я на вогонь поставила чайник з водою. Мені буде потрібна кип'яча вода. Для чого пізніше ви все побачите. І так розпочнемо. В саму першу чергу нам буде потрібно підготувати помідорчики. Водичка в мене там он, зараз закипить. Я беру помідор і ось так розрізаю, ось так ось тут на чотири частинки. І ось так до миски положу. Отак, буквально трішечки отак беремо і надрізаємо. Для чого? Хто знає, той знає. Хто не знає, я зараз все покажу. Так, з помідорчиками вже справилися. Чекаємо водичку. Водичка вже, ось як чуєте, закипіла. Беру ось кип'ячу воду. Зараз поставлю сюди так тарілочку. І заливаю наші помідори кип'яченою водою. І ось так нехай вони хвилиночку постоять. Це потрібно для того, щоб зняти з помідора гарну шкірку. Все. І нехай так хвилиночку постоять. Поки ми з вами готуємо, на вулиці у нас гроза. Йде гарний дощ. Поки наші помідорчики паряться, нам потрібно почистити перчинку і її нарізати, що я зараз і зроблю.
Нам треба нарізати перчик маленькими такими квадратиками. Зараз я вам все покажу. Ось так нарізаємо. І ось так нарізаємо. Я так, щоб швидше. Ось так це має виглядати. І складаю до миски. Перчик порізаний вже.
Поки ми з вами будемо готувати ще інгредієнти, які в нас залишилися, нам потрібно запекти наші баклажанчики. Тому дивіться, що я зробила. Розпалила я вже духовку, щоб грілася. Взяла ось деко, застелила його пергаментною бумагою, полила ось олійкою гарненько. Розтираємось олію ось так гарненько по пергаментній бумазі. Ось так гарненько. І тепер беремо баклажанчик і розрізаємо його посередині. Саме головне, щоб ніж не дістав у нас знизу шкірку баклажана. Ось бачите, ніж заходить, ну, так, до середини десь баклажана. Ось так слідуючий продовжую. Ще один. І ось дивіться, до цього місця ми підрізаємо не далі. Ось так ми з вами підготували. І тепер ставимо у духовку. Десь хвилиночок так двадцять п'ять тридцять, в залежності від того, в кого яка духовка. Я буду запікати і за ними спостерігати. Але я зараз їх трішечки підсолю. Ось так буквально потрішки підсолюємо. Ось так гарненько, щоб у нас м'якоть просолилась трішки. Ось так, останній ще трішки посолю. Ось так буде достатньо. І тепер ставлю до духовки.
Підкрутила я ще вогонь в духовці.
Запікатися вони будуть у мене при температурі сто вісімдесят двісті градусах.
І я буду за ними спостерігати. Вам потім покажу, які вони мають бути. І скажу, скільки часу я витратила для запікання. Ну, ось так. Продовжуємо їх запікати.
А я хочу зайнятися помідорчиками. Зараз я зливаю з них воду. І тепер, дивіться, беру вилочку, проколюю помідор. І ось, дивіться, як гарно у нас знімається з нього шкірка. Ви тільки гляньте. Дивіться, яка виходить красота. Гляньте, раз. І виходить ось такий, дивіться, помідорчик. І складаю до миски. І так продовжую. Дивіться, яка виходить красота у нас. Все. І тепер беру ось терточку таку крупну, і мені потрібно його <clears throat> ось так наш помідорчик ось так гарненько натерти. Нам буде потрібний сік. І ось так продовжую. Так, це нам не потрібно. І ось так натираємо наші помідори. Ось такий у нас вийшов, дивіться, томатний сік. Перчик вже приготували, помідорчики приготували. І тепер дивіться, натираємо твердий сир на ось таку міленьку терточку. Кількість інгредієнтів я напишу в описі під відео. І дуже вам дякую, що ви дивитесь моє відео. Мені дуже приємно. Тепер нарізаємо м'ясо. Нам потрібно нарізати мілесенькими теж такими кубиками. Зараз я вам все покажу. Дивіться, ось так беремо. Ось філешечка. І ось такими кубиками маленькими, ось так в хаотичному порядку нарізаємо. Ось таке, дивіться, м'яско в мене вийшло. Бачите, ось такими малесенькими, ось такими, дивіться, кусочками. Бачите, дивіться.
Ось так нарізаємо м'ясо. І у нас залишився батон. Дивіться, кусочки, ось у мене три кусочки батона. І тепер теж я беру батон і нарізаю ось такими теж квадратами. Ось так, дивіться, це виглядає. І складаємо до м'яса. І тепер дістаю з духовки наші баклажани. О, дивіться, яка вийшла в мене красота. Духовку не виключаємо. Ось такий, дивіться, вигляд мають баклажанчики. Подивіться, як вони у нас гарно, пригарно спеклися, дивіться. Такі м'ягусінькі, прем'ягусінькі. Продовжуємо. І перед тим, як ми з вами продовжимо, ми зараз з вами приготуємо нашу начинку для наших баклажанів. Дивіться, тут у нас є батон і є м'ясо. Тепер додаємо сюди перчик. Додаємо сюди наш сік. Додаємо сюди приправи. І солю до смаку. І тепер гарненько це все ось перемішаю. І сюди ще дам буквально ось таку щепоточку ось сиру. О, який аромат пішов. І ось така начинка у мене вийшла. Ви тільки подивіться, яка краса.
І тепер наші баклажанчики приготуємо для нашої начинки. Дивіться, я взяла вилочку і ось так дуже обережно, щоб не пошкодити шкірку нашого баклажана. Ось так знімаю десь до серединки, ось з одного боку, з другого, нашу м'якоть нашого баклажана. Дивіться, як гарненько пропеклась м'якоть. Відділяється дуже-дуже гарно. І ось так подрібним вилочкою, щоб гарненько там воно втрамбувалося. І в нас там буде шар такий баклажанної м'якоті після нашої начинки. Така виходить красота. Ось так гарненько розподіляємо і тепер начиняємо наш баклажан. Розподіляємо рівномірно по нашій поверхні, ось так гарненько. Дивіться, яка виходить красота. Все, один баклажанчик готовий. Зараз посуну і тепер точно так зроблю і з цим баклажаном. Дуже обережно потрібно працювати. У нас м'якоть пропеклася добре, тому відстає дуже гарно. Ось так на серединку. Ось так і складаємо туди, подрібнюємо, щоб вона у нас була рівномірна. Ось так гарненько. І знову начиняємо. Виходять дуже і дуже смачні. А запікалися вони у мене тридцять п'ять хвилин. Але духовки різні, тому в кожного може бути по-іншому. Потрібно спостерігати за ними. І ось така виходить, дивіться, красота. Таку процедуру зроблю і з цим.
Ось такий це має вигляд поки що. Дивіться, яка краса. Гляньте.
Але це ще не все. І тепер, дивіться, беру сир і ось так посипаю на нашу начинку. Дивіться, ось так це має бути симпатично, красиво. І продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Ось так. Дивіться, яка виходить краса. А уявіть, яка це буде смакота. Якраз оцих інгредієнтів я вже говорила, достатньо на три баклажанчика ось такого розміру. Все. Дивіться. Ось такий вигляд поки що мають баклажани. Ось так виглядають вони. І тепер ставимо до духовки. Хвилиночок двадцять-двадцять п'ять. В залежності від того, знову наголошую, у кого яка духовка. Я буду дивитися за їхнім станом, скажу, скільки вони в мене ось ще готувалися, і подивитися, які вони мають бути. Баклажанчики в духовці вже. Чекаємо, поки будуть готові. Тушкуються вони при температурі сто вісімдесят градусів. двадцять-двадцять п'ять хвилин. В залежності, в кого яка духовка. Я теж буду за ними спостерігати і потім вам все покажу. Баклажанчики мої вже готові. Дістаємо з духовки. Дістала я баклажани з духовки, і ви тільки погляньте на цю смакоту. Послухайте, як допікаються. Чуєте, як шкварчать? Ось така в мене вийшла смакота. Дуже ароматно пахнуть. І ось такий мають вигляд. Вони в мене запікалися тридцять хвилин. Ось така вийшла смакота. Переложила я ось їх на тарілочку. Дивіться, яка вийшла краса, неймовірна. А тепер ось хочу одненького взяти і подивимося разом з вами, який же він у нас всередині. Я ось хочу його так розрізати акуратно, якщо вийде.
Мені самі цікаво, що ж там у нас вийде всередині. Так. І тепер дивимося. О, ось так зараз я вам все покажу. Дивіться, яка виходить смакота. Гляньте, і м'яско пропеклося, і все у нас пропеклося, і отака виходить у нас смакота. А тепер хочу спробувати, що ж ми з вами приготували. Це неймовірна смакота, повірте мені на слово. Це наскільки смачно. М-м-м. Не передать. Зараз ось баклажанчика скуштую. Це щось неймовірне. Ну, що вам сказати? Це дуже і дуже смачно. Ось так разом з вами я приготувала ось такі смачні баклажанчики. Рецепт не складний, готується дуже просто, тому я думаю, може приготувати кожен з вас, кому сподобався цей рецепт. А чи сподобався вам рецепт, напишіть в коментарях. Якщо сподобався, поставте вподобайку, мені буде дуже-дуже приємно. А ще підписуйтесь на канал, там теж дуже багато чого в мене цікавого. А на сьогодні в мене все. Всього вам доброго і бувайте здорові!